Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно, обильно, обильно благословить кожного з вас. Амінь. Хочу сьогодні сказати про Божий народ Ізраїль. Ми розуміємо з вами, що це Божий народ. Самий незначущий, самий маленький, на якому Господь проявляє свою велич і те, що Він всемогутній, і являє свою славу. І згадую з вами весь, увесь Старий Завіт, що Божий народ Ізраїля, вони танцями прославляли Господа. Коли були перемоги, вони славили. Коли треба було війти в перемогу, вони трубили, вони танцювали, вони скакали, вони співали, і вони входили в Божу перемогу. І так ми бачимо, що Бог робив величезні такі дива і перемоги в їх житті. Амінь. І як ви думаєте, якщо Божий народ Ізраїль, і Господь їм так відкрив, і вони так робили, і це було до його серця, як ви думаєте, що серце Господа в Новому Завіті воно змінилося, і тепер Господь не ненавидить те, що ми веселі, радісні, те, що ми танцюємо, те, що ми молимось гучно, те, що ми сьогодні хороводами або танцями прославляємо Господа. Я думаю, що Господь не змінився. Він вчора, сьогодні і повік той же. Тому я не бачу ніде в Новому Завіті, що десь хоч є один текст, який говорить про те, що танці перед Господом, танці в Церкві Божій – це гріх. Нема жодного текста. Покажіть мені хоч один текст. Нема в Новому Заповіті. Написано, блуд – це гріх, блудники Царства Божого не наслідують. Красти – це гріх, крадії Царства Божого не наслідують. Конкретно написано, що є гріх. Любити гроші – це є гріх. Не написано, любити танцювати перед Господом – це є гріх. А що це? А це традиції певних церков. Це те, що є обрядом, як повинна проходити в них літургія або богослужіння. Це певна культура, яка передавалася ще з радянських часів чи раніше в церкві. І так прийнято просто. Ну, люди не танцюють, люди не радіють, люди, наприклад, не мають барабанів, гітар не мають. Раніше ви повинні розуміти, що взяти ще п'ятдесят років назад, джинси були гріх.
Там, наприклад, бюстгальтери для дівчат були гріх, або часи були великий гріх, коли брат носив часи, або коли діти такі різнобарвні, різнокольорові одягали банти в садочок чи в школу, це був гріх, не можна було. Но я не бачу по Біблії, що це гріх, ви розумієте? Я не бачу по Біблії, що танці – це гріх. Я навпаки бачу, навіть в Новому Завіті, коли Господь зцілює через апостолів, через їх служіння, коли вони говорять, що я маю, те я даю, нема золота, срібла, а в ім'я Ісуса Христа, Назарянина, встань і ходи, вони говорять е, людині хворій, яка була крива, хрома, яка сиділа біля, біля храму, просила милостиню, і там очікувала подачку, милосердя, подаяння. Брати апостоли, маючи помазання силу Божу, знаючи волю Божу, знаючи серце Господа, вони в помазанні служать. І дивіться, що відбувається. Вони беруть його за праву руку, підвели його. Це Новий Завіт, це Діяння апостолів, третій розділ. І що відбулося? Вони взяли його за праву руку, підіймають, його гомілки і ступні зміцнилися, і, схопившись, він став і ходив в храмі. І увійшов з ними у храм, ходячи і скачучи. Скакати – це дуже сильно стрибати. Ти танцюєш перед Господом, ти маєш радість, ти був каліка, Господь тебе підняв. І хвалячи Бога. І апостоли не сказали, це гріх. Чому ви вважаєте, що ви можете говорити, це гріх? І побачив його весь люд, народ, що він ходив, скакав і хвалив Бога. Він скаче, він хвалить, всі бачать. Ніхто не сказав, це гріх. Це нормально, завжди було нормально бути радісним, веселим, танцювати, прославляти Господа. Но чомусь люди спираються, що повинно бути все благопристойно, і як вони вважають, як вони бачать, просто як є їх культура або передання, або обрядовість, або традиція. Ну ми бачимо так, і це не гріх. Ми веселі, ми радісні, ми скачемо перед Господом, ми восхваляємо Господа, ми не грішимо, ми в нормальній одежі і все інше. То якщо для тебе благопристойно, праведник едва улыбнеться, ну для мене благопристойно бути веселим і радісним, насолоджуватись життям, просто довіряючи Господа. Якщо для тебе благопристойно стояти як пам'ятник, то я перед батьком своїм, який любить, як Божий народ, я можу вести себе так. Я танцюю, я радію, я скачу, я дякую. І я не думаю, що в тебе є право на підставі Біблії мене засуджувати або зневажати. Тому якщо ти, ну, бачиш так, як ти бачиш, це твій погляд, це твій погляд, це не Божий погляд, це твій погляд.
То в мене такий погляд. Я так е, сьогодні виражаю свої почуття до мого Господа. Я люблю Його, і я радію, і я щасливий в Його присутності. Тому танцюйте і будьте щасливими перед Господом в ім'я Господа, прославляючи Його. Саме головне – не грішить. Якщо написано блуд – це гріх, не будь блудником. Якщо написано красти – це гріх, не будь крадієм. Якщо написано захоплювати чуже – це гріх, ну не будь. Якщо ідолопоклонство – це гріх, хай Господь буде на, на першому місці в твоєму житті. Якщо написано, що Господові Богові одному поклоняйся, йому одному служи, служи Господові, вклоняйся Господові всім своїм життям. А танці – це велике благословіння для Божого народу. Амінь.